Українські полярники провели вже 2 експедиції під фармопікою мережі аптек «Подорожник». На знак подяки полярники передали команді «Подорожник» унікальний подарунок – прапор, який був на щоглі Ноосфери у першому її плаванні у 2022 році. Судно вийшло з одеського ще довоєнного порту, досягло Лос Пальмосу, що на Канарських островах, дісталося самої Антарктиди, де завітало на станцію Академіка Вернадського та станцію Арцтовського, а також відвідав Пунту Аренас, що в Чилі, та Кейптаун. Жовто-блакитний прапор бачили кити та пінгвіни, а всі судна, що бачили Ноосферу, саме по ньому ідентифікували приналежність дослідницького судна. Тепер цей стяг приїхав у Львів і приніс із собою частку великого світу, який бачив на своєму шляху. Команда «Подорожник» дякує ДУ НАНЦ України за це неймовірне привітання.